Що приховує найбагатший блогер світу? Сьогодні ми зануримося у світ містера Біста, де розігруються мільйони доларів, збуваються найшаленіші мрії, а межі неможливого стираються за один клік. В нього є тисячі фанатів, так і антифанатів. Хтось його вважає благодійником, а хтось лицеміром. Розповім, чому в Африці вважають, що містер Біст зганьбив їхню країну. Згадаємо скандали, дізнаємося, скільки він заробляє, та й взагалі, хто такий містер Біст. Ну що, містер Біст офіційно став найбільшим ютуб-каналом у світі. На момент запису цього відео у нього вже 285 мільйонів підписників. І тепер він чи не найвідоміша людина Ютубу. Ось пост містера Біста у X, де видно, що за кількістю підписок він перегнав ютуб канал T-Series. Можна не знати містера Біста, не бути на нього підписаним. До речі, зі мною так не потрібно, підписуйтесь, бо подивіться, скільки людей дивляться мене без підписки. Підписуйтесь обов'язково. Навіть якщо ви думаєте, що ви підписались, перевірте цю кнопочку. Так ось, я впевнена, що хтось колись про нього вам казав. Ну бо, як виявляється, він відомий не тільки своїм ютуб-каналом, а ще багато чим. Так, він успішний блогер, бо відео містера Біста набирають мільйони переглядів. І він відомий тим, що розігрує тисячі, а деколи мільйони доларів. Плюс в нього одна з найкращих статистик перегляду на ютуб, тобто високий відсоток перегляду його відео до кінця. А ще він заробляє на цьому мільйон доларів на день. Мільйон доларів в день. Просто уявіть. Ну і відразу можна подумати, що в нього 100 спорткарів, і також в нього є квартира у Лондоні, в Нью-Йорку, в Чернівцях. Але ні, його це не цікавить. І тепер до цього всього ще потрібно додати, що він крутий бізнесмен. Також він філантроп, який донатить мільйон доларів та проводить масові благодійні ініціативи. Одна з них навіть була направлена на підтримку України. Але про неї та інші благодійства я розкажу трішки згодом. Йому всього 25 років, але його загальний дохід вже оцінюють у 500-700 мільйонів доларів на рік. Як він став таким популярним? Що таке ефект містера Біста? Та як з людиною, у якої не було грошей на мікрофон, він перетворився на мільйонера? Хто такий містер Біст? Але стоп, не все так відразу, а для початку давайте познайомимося з тим, що він взагалі знімає. У нього дуже багато різних відео, які з першої секунди захоплюють нашу увагу і за якими завжди цікаво спостерігати.
Я збудував величезну ізольовану камеру, і ми побачимо, чи зможуть ці двоє незнайомців вижити в ній протягом наступних 100 днів. Якщо ви протримаєтеся тут 100 днів, я віддам вам $500 000 з цього сховища. Але якщо один із вас вийде до закінчення 100 днів, ніхто нічого не отримає.
І здається, у нього на каналі можливо все, бо він постійно щось нове придумує, наче намагається сам себе перевершити. А ще його відео – це про величезні розіграші. Містер Біст часто дарує великі суми грошей, типу 100 тисяч чи мільйон доларів, дорогі автомобілі, будинки і навіть острови. Реально, колись він подарував переможцю приватний острів. І <laughs> не один. Перший коштував йому 100 мільйонів доларів, а інший 250 мільйонів доларів. Також його відео – це про різні масштабні експерименти. Ну, наприклад, якось він провів 24 години під водою. Також провів розіграш на суму 250 тисяч доларів серед сотні учасників віком від 1 До 100 років. Я дуже люблю пасхалки, і саме тому в минулому відео одну залишила для вас. Ви дуже швидко знайшли QR-код на екрані, і саме ця людина отримає від мене подарунок у вигляді мерчу від Мартік. Ну і звичайно, в цьому відео також є пасхалка. Тож шукайте QR-код. Продовжуємо. Якось він відтворив сцени з відомого серіалу «Гра в кальмара». І, до речі, саме цей відос у нього має найбільше переглядів. І якщо бути точним, то це вже 619 мільйонів переглядів. Можливо, уже навіть і більше. Ну і Мартік теж не відстає. Ось, наприклад, 100К на одному з моїх відео. Я крута. Також у нього різні складні челенджі. Це може бути конкурс на витривалість, на логіку, чи хто останній прибере руку з пікапу, чи ще щось таке. Ну і звичайно колаборації з відомими блогерами і таке інше. Коли я шукала про нього інформацію, то я подумала, що він живе в якихось хоромах за мільйони доларів, тому що він може собі це дозволити, але ні. І саме тому я хочу тебе познайомити з тим місцем, де він знімає свої унікальні відео. Під унікальними відео я маю на увазі ось цю подачу містера Біста. Ну, знаєш, його масштабність та непередбачуваність. У нього є окрема кімната для перегляду відзнятого та змонтованого матеріалу. А ще кімната для зйомки реакцій на відео, також серверна кімната, кухня, ще одна здорова студія і купа всього. А весь цей павільйон коштує приблизно 14 мільйонів доларів. От просто вдумайтесь в ці масштаби. Але те, що мене здивувало найбільше, так це те, що містер Біст у прямому сенсі живе на знімальному майданчику. Ось його квартира, чи правильніше буде сказати кімната. Ось його ліжко, холодильник та особисті речі. І тут я вже хочу вас питати, а ви взагалі змогли би так? Тільки уявити можу, настільки йому подобається те, чим він займається. Бо так запарюватись над створенням відео та буквально жити на роботі – це дуже складно. І точно не для всіх. Але він молодець. На нього працює багато людей, це сценаристи, звукачі, монтажери, оператори та й багато інших. І з тим, як розвивався канал містера Біста, його команда також зростала. Спочатку він знімав сам, але пізніше він вже запросив своїх чотирьох друзів. Це Кріса, Чендлера, Гарета та Джейка. І зараз його команда – це приблизно 100 людей. І, до речі, такий факт: цей знімальний павільйон, про який я вже вам раніше розказувала, він побудував в рідному місті. А ще він купив там будинки своїм колегам. Це, знаєте, цей мем з дитинства, коли ти хотів жити навпроти своєї подруги, щоб отак от ходити до неї завжди в гості. Про це навіть написали в Нью-Йорк Пост.
Містер Біст купує нерухомість в околицях Північної Кароліни для себе, його сім'ї та його співробітників.
Чесно вам признаюсь, на цьому етапі я подумала про те, що він з багатої сім'ї і, може, йому допомогли батьки. Але ні. Щодо батьків, то його мама взагалі не вірила в нього і не вважала, що його заняття ютубом до чогось хорошого призведе. У багатьох інтерв'ю Біст казатиме, що вони постійно сварились через це, і що колись у них була така сильна сварка, що він пішов з дому. Якщо бути точнішим, то його мама якось йому сказала з'їжджати. Ну, а коли вже все вийшло, то його мама заспокоїлась, бо побачила, що він справді щось таке заробляє. Таке маленьке звернення до мами містера Біста. Ви взагалі не на тій стороні грали, якщо чесно. Ну, типу, плюс-мінус 500 мільйонів доларів на рік, ну, якби, ну так, копійки, копійки. І я вже згадую тут свій період, коли я закривалась на балконі Робила ось такі фотографії і казала татові, що я буду блогером. Як то кажуть, сім'ї не без блогера. Так ось, мама вже розслабилась після того, як син почав її забезпечувати. А щодо тата містера Біста, то я не знайшла інформації, тому я думаю, що вони, можливо, розведені, і тому він ніде я про нього не згадую. Взагалі, реальне ім'я містера Біста Джиммі Стівен Дональдсон. Містечко, де він виріс та де знаходиться його величезна студія, це Грінвілл, штат Північна Кароліна. У нього є молодший брат, його звати Сі Джей Дональдсон, і у нього також є ютуб канал. Але на відміну від старшого брата, він закинув його 3 роки тому і також знімав різні челенджі та розіграші. Якось в одному відео він показав кімнату своєї сестри Анни, але також про неї інформації я не знайшла в інтернеті. Думаю, він свідомо не хоче її показувати світу, або це вже її бажання. Ну і звичайно, він не одразу став містером Бістом. Ну тобто у нього було багато інших імен на YouTube. Ось це основний канал, але він був далеко не першим. Якщо ми зайдемо на його сайт, то побачимо багато видалених YouTube каналів та попередніх його імен на YouTube. Тож він не завжди був популярним, хоч його перший відос, який він зняв в 11 років, майже відразу набрав 20 тисяч переглядів. Потім в інтерв'ю в Джо Рогана він скаже, що саме це його надихнуло продовжувати займатися Ютубом. Він з парою своїх друзів постійно зависав на Ютуб, намагаючись освоїти алгоритм платформи, створюючи контент, який, як вони думали, міг би залучити більшу аудиторію. Я дуже рада, що я нарешті можу вам презентувати свій новий мерч, і виглядає він ось так. І також є в білому кольорі. І він просто офігенний, і він дуже якісний. Моя ціль була створити кепку, щоб вона підходила на кожен день, і також щоб вона була як і для хлопців, і для дівчат. Придбати її можна в телеграм-каналі. Раніше можна було через Buy Me Coffee, але там з'явилися трабли з Buy Me Coffee, думаю, ви вже бачили в інтернеті. Ну окей, переходимо в телеграм-канал. Я дуже рада. Все, все. Продовжуємо, продовжуємо. І до речі, якщо ти думаєш, що історія містера Біста — це про історію, що просто повезло хлопцю, це взагалі не так. В інтерв'ю Джо Рогану він скаже, що після того, як він кинув коледж з трьома своїми друзями, то він на постійній основі почне вивчати YouTube.
Ми всі були невеликими блогерами, і ми постійно кожного дня тисячі годин говорили про YouTube. Це було наше гіпердослідження, як зробити гарне відео.
Вони годинами кожного дня переглядали YouTube для того, щоб зрозуміти, як взагалі він працює. Тобто вони його реально вивчали для того, щоб зрозуміти, що їм може принести тисячі переглядів, а то і сотні, а то і мільйони. І якщо переглянути його YouTube канал, то реально є таке враження, ніби він вже ідеально вивчив алгоритми самого YouTube. Тому що, come on, такі перегляди. Так, він створював нові й нові канали та експериментував з форматом. То знімав туторіали по проходженню різних комп'ютерних ігор, типу Minecraft чи Call of Duty, то коментував найгірші заставки на YouTube, то ще щось. Але в якийсь момент його відео дуже завірусилося. У 2017 році, це якщо йому було тоді 19 років, і нагадаю, що він почав вивчати YouTube в 11 років. Весь цей час він тільки те й робив, що марив Ютубом. Так ось, відео, яке завірусилось, було, ну, доволі простим. Ну як простим? Там він рахує до 100 тисяч. Ну, я ніколи не рахувала, наприклад, до 100 тисяч. Ну, наче нічого складного. Але на зйомку такого відео він витратив 44 години. Інколи він, звичайно, відбігав в туалет або поїсти, але все одно він вертався і продовжував рахувати. І коли він хотів залити це відео на YouTube, то у нього нічого не вдалося, тому що тоді на платформі можна було заливати відео тільки до 24 годин, тому він його скоротив.
І після того, як це відео стало вірусним, він зрозумів, як працюють алгоритми Ютубу. Завдяки цьому розгаданому алгоритму Джиммі зібрав багато переглядів. На одному з таких відосів він переглядав кліп It's Everyday Bro Джейка Пола 10 годин поспіль. А вже до листопада 2017 року у нього вже був його перший мільйон підписників. Тобто перший його успіх був після 8 років вивчення Ютубу. 8 років. Хвилинка цікавого факту, можливо, ви чули про теорію Малькольма Гладуела про 10 тисяч годин. Про неї він написав у своїй книзі «Генії та аутсайдери». Так ось розказую, на думку автора, всі люди на світі рівні у своїх шансах на успіх. А для того, щоб досягти його, потрібно витратити на справу або на якусь професію 10 тисяч годин. І вже тоді ви будете тим самим експертом. І, до речі, мені стало цікаво, на що я витрачала в цьому житті 10 тисяч годин. І питання для вас, чи є ви експертом в якійсь сфері? І я от подумала, можливо, це якраз та історія успіху, адже він стільки часу зависав на YouTube, вивчавши його, що реально став експертом. І завдяки цьому з'явилось навіть таке поняття, як ефект містера Біста. Це взагалі таке сукупне поняття, ну типу, не можна виокремити щось одне, бо це і про унікальність, і про масштабність, та і про ідейність контенту. Та й треба сказати, він реально дуже запарюється над своїм відео. І я навіть говорю не тільки про монтаж, а й про ці от звичайні картинки. Здавалось би, що там запарюватись. А зараз я вам покажу, як він обирає обкладинки для відео. Зверніть увагу, яку грає роль навіть колір футболки, які емоції людей, та й навіть яка кількість людей на фото. Це просто вражає. Ну і ще його відео побудовані так, що ви просто не можете припинити дивитись. Кожні кілька секунд відбувається щось нове та цікаве. Все це разом і називається ефектом містера Біста. Пару місяців назад мені сказали, що моє відео ніхто не буде дивитись і щоб я не запарювалася за монтаж, тому що це нікому не цікаво. Але я завжди ввожу якісь свої фішки для того, щоб вам було цікаво і ви хотіли не тільки слухати, а й саме переглядати його. І саме тому в минулому випуску був тест на уважність, який я вирішила вже додати під час монтажу. <laughs> Це було дуже забавно, особливо в телеграмі ми про це багато говорили і дуже сміялися. Була ось така карта, де Мексика переїхала на Аляску. <laughs> Це було дуже забавно, <laughs> тому що було дуже багато коментарів. І я реально не очікувала, що більше 100 людей про це напише. Дякую, це дуже приємно. Дуже приємно взагалі, що ви такі уважні і що ви про це мені сказали. Ну, бувало такі доволі грубій формі, але нічого. <laughs> Переживемо. Так ось, ці люди хотіли мене підправити, і саме тому я обираю рандомну людину, ось цю, і відправляю їй 500 гривень на карту. Ну що, до скандалів. Джеймс Стівен Дональдсон, відомий нам своїми чесними та етичними вчинками. Але у 2024 році підписався на інстаграм треш-стрімера з країни 404. Цей вчинок викликав бурхливу реакцію у спільноті. Ну, тобто ви підписуєтесь на людину чому? Тому що вона вам цікава, вам цікаво слідкувати за нею, ну, тобто ви її схвалюєте. І мені здається, що на такому рівні реально важливо пам'ятати про те, що твої вчинки мають реальний вплив на твою аудиторію. Хоча це Ніби просто підписка, але є такі. Ну, я сама деколи заходжу подивитися, хто на кого підписаний, бо мені цікаво, хто з ким спілкується, хто кого поважає, так скажем, або хто кому цікавий. Тому я сьогодні зайду і перевірю вашу підписку. Якщо то не буде itsmartik, поговоримо у директора. А що ви думаєте стосовно цього скандалу? Діліться в коментарях. І, звичайно, про скандал у Африці. Думаю, ви вже бачили ось це відео, або принаймні чули. Так ось, у відео він з командою надає значну допомогу жителям кількох африканських країн. Їхніми зусиллями було побудовано колодязі для доступу до чистої питної води, школам подаровано меблі та комп'ютери, збудовано міст для кращого сполучення, а дітям подаровано велосипеди для зручнішого відвідування шкіл. Відео вже набрало понад 103 мільйони переглядів. З одного боку, місцеві жителі висловлюють щиру подяку та вдячність за отриману допомогу. Містер Біст надав їм не лише практичну допомогу, але й привернув увагу 200 мільйонної аудиторії до проблеми Африки. З іншого боку, політики та активісти розкритикували дії блогера. Їхні закиди полягають в тому, що ці дії були здійснені тільки для хайпу і піару, і також містер Біст зобразив країни Африки як жебраків, які потребують допомогу. Сам Джиммі заявив, що знав, на що він йшов, і очікував, що його можуть закенселити після того, що він зробив.
Я знав, що мене закенселять, бо я завантажив відео про допомогу людям, і щоб було на 100% зрозуміло, мені байдуже.
Написав він у соцмережах. Але, блін, я ніякому разі не знецінюю роботу Джиммі, але це далеко не перша людина, яка допомагає Африці. І я впевнена, що він змусив багатьох людей задуматись над проблемами Африки. І також я знаю, що багато організацій та людей вже допомагають Африці і роблять це багато років. Але ось саме Джиммі зобразив їх жебраками, які потребують допомоги. Що ви думаєте про це? Він вчинив як миротворець, чи все ж таки як лицемір, який прийшов туди заради хайпу і переглядів? Звичайно, не можу не згадати про те, що було у 2023 році, 19 серпня. На каналі Біста вийшло відео «Кожна країна на землі змагається за 250 тисяч доларів». Після раунду глядачам показали ілюстративну карту з країнами, які продовжують змагатись за грошовий приз. У ній Крим був показаний не як частина України. Ймовірно, опублікована карта стала помилкою продакшена, що працював над роликом. Звичайно, що містер Біст згодом вибачився і пояснив, що він не хотів нікого образити. Так, це Мартік з монтажерки, і поки монтувалося це відео, з'явився один гарячий скандал, який нам треба з вами обговорити. І так, все почалося з того, що Кріс Тайсон, який зробив гендерний перехід і зараз представляється як Ава Кріс Тайсон. Я навіть не знаю, як правильно називати, буду так і називати Ава Кріс Тайсон. Окей. Раніше вона була співведучою і близькою подругою Біста. Я навіть не знаю, тому що раніше все, що був він, а зараз вона. Як це правильно сказати? Ну, коротше, ви зрозуміли. У 2024 році з'явилося звинувачення в адрес Ава в її неналежному спілкуванні з малолітніми особами. На хвилиночку. Як каже X Twitter, то вона надсилала дорослі повідомлення. І ще вона пропонувала особисті зустрічі неповнолітнім особам.
Була злита переписка снепчату, де Ава Кріс спілкується з неповнолітнім, і який виграв конкурс у Біста, коли йому було 13 років. І він нібито зав'язав з ним відносини, які продовжувались пару років. Там ще було купа всього, якщо вам цікаво, гляньте в інтернеті, бо історія насправді дуже довга. Так ось, Ава Кріс Тайсон це спростувала. І, як не дивно, з того часу вона дистанціювалася від каналу містера Біста. Чому я взагалі про це згадала? Нібито історія не про містера Біста, а про його друга, але ця історія насправді кидає тінь на самого містера Біста. Як би дивно це не звучало, хоч він не замішаний в цій історії напряму. І ще, до речі, користуюсь моментом, не забувайте підписуватись на мене в інстаграмі. Там реально класний контент, я там намагаюсь вести сторіси, і мені важливо, щоб ви також бачили мене в житті, того що канал каналом, життя життям. <laughs> Що я сказала, неважливо. Коротше, продовжуємо. <laughs> Ну що, а тепер поговоримо про благодійність та величезні донати. У Біста є купа різних відео, де він просто роздає тисячі доларів маленьким стрімерам на YouTube, а ще офіціантам, кур'єрам і водіям Uber. А ще якось він відкрив автосалон, де роздавав безкоштовно машини. Правда, був скандал, коли його звинуватили в тому, що він роздає фальшиві гроші. Але все окей, це просто був невдалий жарт його друга-блогера. Через це йому й довелось вибачатись та пояснювати все поліції. Є пару благодійних ініціатив містера Біста, які запам'ятались найбільше. Наприкінці 19 року він влаштував кампанію зі збору коштів під назвою Team Trees, щоб висадити 20 мільйонів дерев до кінця року. Ця кампанія залучила понад 600 впливових людей та брендів, отримала пожертви від Ілона Маска і генерального тоді директора Твіттера Джека Дорсі, а також таких зірок YouTube, як Джефрі Стар і PewDiePie. До речі, з Ілоном Маском у нього якісь особливі відносини. Якщо зайти на сторінку містера Біста у X, sorry, якщо когось дратує, що я кажу X, ну це реально X, це вже не Твіттер, то там написано, що він головний CEO цієї соцмережі. Хоча це неправда. Якось Джиммі написав у Твіттері.
Чи можу я стати новим генеральним директором Twitter?
Ілон Маск відповів.
Йоу, братан, звичайно, з тебе пиво 17-15 і сухарики.
Ну добре, трошки не так.
Це не виключено.
Та й було таке, що Біст навіть сказав, що рівняється на Маска.
Я дуже хочу колись стати Ілоном.
Написав він у Твіттері у 2020 році. А ще у січні містер Біст оголосив, що він заробив понад 250 тисяч доларів на першій своїй публікації у X. Але повернемося до благодійності. Роздача гуманітарної допомоги під час пандемії COVID. І також благодійні проєкти в Африці, надання чистої питної води та їжі. Він також оплатив операцію з видалення катаракти для тисячі людей. І щоб ви розуміли, така операція коштує до 6 тисяч доларів. Також він запустив свою гру у Fortnite, де розігрував 1 мільйон доларів. Ще він навіть заснував власну благодійну організацію Beast Philanthrope. На сайті організації написано, що вона існує для того, щоб надавати допомогу бездомним та нужденним. І, до речі, є й YouTube канал з назвою Beast Philanthrope, і всі доходи від цього каналу йдуть на благодійні проекти. За даними сайту, благодійна організація вже пожертвувала понад 5,5 мільйона доларів. А ще у 2022 році Біст пожертвував 3 мільйони доларів на підтримку українським біженцям. Дехто навіть намагався підрахувати його донати. У лютому 2022 року автори YouTube каналу Alien Art Charts Можливо, я неправильно прочитала, витратили місяць на перегляд усіх відео і дійшли до висновку, що на той момент він вже віддав 8,5 мільйонів доларів. І зараз ви такі: "Мартік, а звідки в нього ж такі гроші?" І я вам відповім, давайте порахуємо. Зараз у нього 286 мільйонів підписників, а кожне його відео набирає мільйони переглядів. І треба врахувати, що монетизація в США та в Україні – це зовсім різні цифри. В США за 1000 переглядів блогер може отримати від 5 до 10 доларів. У той час, як в Україні це від 0,2 до 1 долара. Це все дуже легко пояснюється. В США дорожча реклама, і також економічно США прошареніші, ніж ми. Ну і, звичайно, сильніша конкуренція між блогерами. Ну нічого, з'явився Мартік на українському ютубі, і це вже якби, ну, непогані новини. <laughs> Я надіюсь. Тож, якщо так порахувати, то кожне відео йому приносить приблизно 50 мільйонів переглядів. Кожна тисяча переглядів приблизно це 10 доларів. Тому відразу з одного відео він отримує приблизно півмільйона доларів. З одного відео, або тільки уявіть, скільки він отримав з цього відео, де, до речі, призовий фонд був 456 тисяч доларів. За даними Forbes, загальний дохід Біста становить 500 мільйонів доларів. Але не всі ці прибутки він отримує з YouTube. І не забуваємо, що він перекладає випуски зі свого основного каналу на ще 11 різних мов. І я думаю, що він також отримує з цього фінанси. А ще якось йому запропонували продати всі його бренди та також YouTube канал. На що він відповів: "Це таке божевілля, що я навіть не хочу це говорити, тому що це те місце і та робота, де я хочу бути. Та ймовірно, все це вартує приблизно 10-20 мільярдів доларів". <laughs> Крім цього, містер Біст має свій власний мерч і, до речі, не забуваємо, якби теж маємо, теж працюємо, теж якби ростемо по чуть-чуть, так скажемо. І, можливо, ви також чули про нашумівшу шоколадку від містера Біста, яка була всюди, реально всюди. Цей шоколад зроблений з мінімальною кількістю інгредієнтів і також вона без консервантів та барвників. Протягом перших 3 днів після запуску бренд продав більше мільйона шоколадок. Мільйон шоколадок! І також заробив більше 10 мільйонів доларів. Я не просто скуштую шоколадку від містера Біста, а й порівняю її з шоколадкою від Рошен. Так скажем, битва двох титанів. Вибачте, <laughs> я мала це сказати. Я взяла молочний шоколад і ось декілька характеристик. Чесно, виглядає вона дешево. От я люблю, знаєте, от ламати і отак от їсти. А тут що? Оцей кусочок з'їсти і потім оце все не продумано. По-перше, зручно відкривати. Я не знаю, в Америці, походу, нормальний шоколад не їла. Давайте Рошен. Це реально набагато смачніше. Якщо ви раптом ніколи не куштували рошенівську шоколадку, то вона дуже схожа на мілку. От знаєте, є такі шоколадки з якоюсь пальмовою олією, такі от дешеві і несмачні. От містера Біста шоколадка дуже по смаку на це схожа. 300 гривень. Ну добре, давайте так скажемо, що в Україні вона так коштує, точніше в магазині, де я купляла. На офіційному сайті вона коштує ось Тільки. І так, мої оцінки. Для рошенівської шоколадки я кладу 8 з 10. Знімаю бал за те, що вона більш калорійна, і також тут більше інгредієнтів, ніж у нашій іншій позиції. Для шоколадки Містера Біста я кладу 4. Того, що вона не така смачна, це перше. Вона незручна, тобто, ну от як тут далі ламати? Я таке не люблю. Також упаковка. До речі, тут вже видно. От подивіться, давайте я розкрию упаковку. От про що я говорила. Бачите? Така дуже-дуже дешева. Якщо ви куштували шоколадку з Містера Біста, то напишіть в коментарях, наскільки ви її оцінюєте. Продовжуємо. А ще Джиммі також власник Містер Біст Бургер. Ну, коротше, фастфуду. Це фото з відкриття Біст Бургер у Нью-Джерсі. А ще у січні 24-го року Джиммі уклав з Amazon угоду на 100 мільйонів доларів США на випуск якогось ексклюзивного серіалу. Ну, до речі, деталей більше не знайшла, тому я думаю, їх і в принципі ще нема. Але щось буде цікаве, я думаю. І до речі, у нього ж є свої спонсори, давайте я вам просто їх зачитаю. Це Quid, платформа для купівлі та обміну цифровими колекційними предметами, типу наклейки, коротше, там карти та 3D якісь фігурки. Це можуть бути колекції Marvel, Disney, ну коротше таке. Так, далі це CSGO Lotto. Це онлайн-платформа, яка дозволяє робити ставки на віртуальні предмети з Counter-Strike. До речі, я дуже люблю Counter-Strike. Так, далі це ще сервіс з купонами Honey, а також Sony та TikTok. Але крім них є ще багато інших. Непогано. Також ці бренди донатять йому величезні кошти для того, щоб він все більше і грандіозніше робив свої відео, випуски і також розвивав YouTube. Зважаючи на те, що він заробляє від 500 до 700 мільйонів доларів на рік, він все ж таки себе ще не почуває багатою людиною. Думаю, він хороший хлопець з хорошими мотивами, і він просто любить те, що він робить. І надію, що ти знайшов пасхалку, тому що то реально треба бачити. Всім дякую за перегляд, і я надію, що вам було цікаво. І до нових зустрічей. Зустрічаємося, можливо, в інстаграмі, в телеграмі або також в Тіктоці. Не забувайте підписуватись і всім пока!